Вітаю на телеканалі C-TV. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 259-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На календарі 9 листопада, а отже сьогодні День української писемності та мови, який цьогоріч ми відзначаємо в умовах війни. Війна спонукала багатьох громадян, які розмовляли російською, перейти на українською, бо сьогодні це важливо, бо мова має значення. Недарма ж українське підпілля на окупованих територіях використовує літеру «Ї» як символ спротиву російської агресії. Російська імперська, а потім радянська тоталітарна система цілеспрямовано намагалася знищити українську мову. Багато поколінь наших предків докладали до цього, щоб зберегти її. Наша мова вистояла, вистоїмо і ми. І сьогодні, за традицією, українці писали радіодиктант із символічною назвою «Твій дім». Долучилася до написання диктанту і наша знімальна група у Житомирській школі номер 34.
Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Щороку тисячі українців одночасно у різних куточках України і світу збираються, щоб написати радіодиктант національної єдності. Це традиційна щорічна акція, присвячена українській мові, яку започаткували ще у 2000 році. Сьогодні, 9 листопада, у День української писемності та мови, об 11 годині за київським часом розпочався 22-й радіодиктант національної єдності, який, за словами організаторів, стане актом єднання. Ми побували в Житомирському ліцеї номер 34, аби подивитися, як учні писали радіодиктант.
Сьогодні традиційно відбувається радіодиктант національної єдності, який проходить уже 20-й раз і який передбачає не просто, це навіть не перевірка орфографічної, пунктуаційної грамотності, це в першу чергу диктант єдності. Що нам зараз необхідно в наш час? В першу чергу єдність. А що нас найбільше об'єднує? Об'єднує, звичайно, мова.
Заступник директора з виховної роботи Житомирського ліцею номер 34 Ольга Несенюк каже, учні самі виявили бажання писати радіодиктант. Частина з них писатимуть його вдома.
Будуть 9, 10 традиційно. Частина учнів у нас зараз, велика частина навчається дистанційно, тобто вони будуть брати участь у цьому диктанті дистанційно.
Але в нас є і восьмі класи, дев'яті, десяті, навіть п'яті вирішили теж спробувати свої сили. Тим більше, що сам диктант обіцяє бути дуже цікавим, тому що завжди текст готував хтось, скажімо так, з чоловіків. Так? Олександр Авраменко готував і представляв. В минулому році Юрій Андрухович писав цей диктант. В цьому році дві жінки будуть представляти цей диктант.
Вчителі перевіряти диктант не планують, дітям пропонують надіслати свої роботи організаторам в місто Київ.
Якщо діти вирішать, що вони добре написали і вони хотіли б поділитися своєю роботою з іншими, ми відправимо на суспільне телебачення, так, де будуть перевіряти уже спеціалісти. Я думаю, що це буде більш чесніше, ніж ми сядемо, підправимо і все. А тим більше ми не знаємо, який буде текст. Його в інтернеті не можна буде подивитися, тому що диктант пишеться спеціально під цю подію.
Запитуємо в учнів, чому вони вирішили долучитися до радіодиктанту національної єдності.
Це і перевірити знання, і знати, чи треба їх вдосконалювати, щоб в подальшому житті правильно писати. Мова зараз дуже багато значить для всіх українців, тому вона є найважливішою, що зараз є у нас.
Ну, я не хочу прогавити це свято, що як всі йдуть, треба ж теж йти, перевірити свої знання.
Це ти вперше пишеш диктант?
Так, перше.
Якось готувався?
Ні, всі пішли, я думаю, теж треба ж написати цей диктант, як перевірку для себе.
Що для тебе означає от українська мова?
Ну, це країна, в якій я живу, і це моя мова. Я ж народився в ній. Взагалі, мені тяжко було розмовляти, бо я якби народився в рускоязичній сім'ї, і треба переходити на неї і навчатися, бо
Кинути виклик собі?
Так, мабуть, в першу чергу перевірити свої знання і спробувати хоча б.
Це ви вперше пишете диктант?
На День писемності так, а загалом ні.
Так.
Чи готувалися якось?
Ну, ні.
Ні, це саме перевірка поточних знань вийде.
Так.
На вашу думку, взагалі потрібно це робити?
Чом би і ні?
Мені здається, так, тому що, ну, не знаю, це да, перевірити свої знання і пригадати, що ти там забув і так далі.
Це завжди корисно. Пригадати щось.
І що для вас означає українська мова?
Мова, якою я не тільки говорю, а й думаю.
Якщо ви також долучилися до написання диктанту, можете надіслати свою роботу до 11 години 10 листопада в паперовому вигляді за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26, або ж сфотографувати написаний текст та відправити на електронну адресу. Також роботу можна перевірити самостійно 11 листопада об 11 годині. Текст радіодиктанту буде оприлюднений на сайтах Українського радіо та Суспільного. І пам'ятаємо, мова має значення, а українська мова – це мова вільних людей.
І ще трохи про нашу солов'їну. 2022 рік довів нам, українцям і всьому світу, що наша мова – це мова вільних людей, що мова має значення, що це індикатор свій, чужий, і нарешті, що вчити її ніколи не пізно. А вчити її потрібно навіть тоді, коли, здається, знаєш українську досконало. Наскільки добре її знають у Житомирі, ми пішли дізнаватися на вулиці нашого міста. Це було цікаво, адже тест, який ми придумали, був нелегким. Говорити українською по-українськи чи на українській. З нагоди Дня української мови та писемності долучимо і житомирян до перевірки знань рідної мови. На вашу думку, як правильно вимовляти? Говорити українською, по-українськи чи на українській?
Можливо, українською.
Правильно. А ходять люди за хлібом чи по хліб?
По хліб.
Також правильно, ви праві. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, з великою чи з великою пишеться словосполучення у Олімпійські ігри?
З великої.
А українська пісня?
З маленької.
А Україна?
З великої.
Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, як правильно говорити українською чи по-українськи?
Українською.
А піти за хлібом чи по хліб?
За хлібом.
Як правильно пишеться, з великою чи з маленькою? Олімпійські ігри слово.
Олімпійські з великої, ігри з маленької.
А українська пісня?
Це може бути з маленької два слова.
Правильно. Скажіть, на вашу думку, разом чи окремо півгодини?
Окремо.
А півмісяць?
Півмісяць разом.
Правильно. Чи починаються в українській мові слова на букву «и»?
І? Я не пам'ятаю, мабуть, ні. Не пам'ятаю.
За новим правописом в 19-му році «ірій» теж починається на «и».
Ну, можливо, коли я вчилася, такого не було.
Раніше «вирій» було, зараз. Звичайно. Як вважаєте, як правильно говорити українською чи на українській?
Ой, не знаю. Напевно, говорити українською мовою.
А піти за хлібом чи по хліб?
За хлібом, я думаю.
Насправді по хліб, але часто дуже вживають ось таке неправильне словосполучення.
Да?
Як ви вважаєте, що таке дармовис?
Як ще раз?
Дармовис.
Чесно, не знаю. Не знаю.
Насправді так називають брелок, який до ключів ми чіпляємо або ще кудись.
Ага, ой, дуже цікаво, буду знати, не знала.
Так, а міні-спідниця разом чи окремо, можливо, через дефіс?
Ой, міні-сідниць, напевно, разом.
Ви праві.
Правильно.
На вашу думку, чи починаються слова в українській мові на літеру «и»?
Чи починається на літеру Е?
Мені здається, ні.
А ви як вважаєте?
<laughs> Я навіть не знаю. Так ви мене так засумнівали. Ну, я...
Нічого страшного. Слова «ірій» з 19-го року новий правопис. Колись було вирій, зараз можна і ірій, і вирій.
Ну, в принципі, вирій, вирій.
Слово мінь.
Да. Я чув таке слово вирій, да.
Угу. Птахи, коли відлітають.
Да.
А слово міні-спідниця, правопис. Окремо, разом чи через дефіс?
Міні-спідниця. Міні-спідниця. Через дефіс.
Насправді разом пишеться міні-спідниця.
Капець.
Так.
Капець.
Нарізувати чи нарізати хліб?
Я навіть не знаю. <laughs> Нарізати хліб.
Ви праві. Як, на вашу думку, правильно пишеться слово міні-спідниця? Разом, окремо або через дефіс?
Міні-спідниця. Окремо.
Насправді разом. Так, скажіть, а що означає слово допіру?
<laughs> Не знаю.
А здогадки якісь маєте?
Немає здогадок.
Допіру, пора.
<laughs> До часу.
Так, дотепер, до часу, до якогось певного часу. Так, а слово півгодини те ж саме. Разом, окремо чи через дефіс?
Півгодини вроді би разом писалося.
Зараз окремо, з 19-го року новий правопис, тому поки окремо. Українська пісня з великої чи з маленької?
Ні, ну українська то зрозуміло, що повинна писатися з великої пісня. Українська пісня вроді би і те, і те з великої писалося.
Обидва слова пишуться з маленької, Україна з великої, якщо порівнювати, а от українська, яка з маленької. І от таке звичайне побутове. Піти по воду чи піти за водою?
<laughs> Піти по воду, бо за водою це в плані того, що як? За течією так само виходить.
Так, ви цілком праві. Дуже дякуємо вам. Чи існують в українській мові слова на літеру «и»? Наприклад, «ирій».
Ну, нет, конечно.
Насправді, з 19-го року в новому правописі можна використовувати і вирій, і ирій. Так само икати, гикати.
Гикати можна, да? <laughs> Ну, це дуже хорошо.
А слово «допіру», що, на вашу думку, означає?
Допіру?
Так.
Щось якось так не знаю. І що це воно означає?
Допіру, ніби пора, тобто дотепер, до якогось певного часу.
А, допіру, а. Ми зрозуміло. Ну, до якогось часу, так, да? Такого слова, чесно, не знала ще.
Чи існує в українській мові слово «ирій»?
Мабуть, ні.
А який варіант цього слова правильний?
Я не знаю. Ну, так звучить, як вирій. Можливо, так.
Насправді і ірій, і вирій – це правильно, з 19-го року новий правопис. А як, на вашу думку, правильно, така побутова річ – нарізати хліб чи нарізувати хліб?
Нарізати, мабуть.
Правильно, адже нарізування – це як іменник, а нарізати хліб – це правильне використання. А що таке дармовис?
Цього я не знаю.
Так називають так брелок, який вішають на ключі або ж кудись інше.
Кажу чесно. Дякую, тепер буду знати.
Дякую вам. А слово дефект. Дефект якоїсь речі, наприклад, купила, а щось не відповідає новому стану.
Перше слово, яке приходить, це поломка. Ну, це ж російське слово. А дефект? Ні, теж не знаю.
Можна назвати недолік. Дефект як недолік.
Так, тут я згоден, недолік можна.
Як правильно пишеться окремо, разом чи через дефіс слово міні-спідниця?
Міні-спідниця окремо.
Насправді разом. А говорити українською чи по-українськи?
Українською.
Ви праві. Дякую. Гарного дня. Попри досить оптимістичний початок нашого випуску, на жаль, маємо новини про чергові обстріли мирного населення України. У ніч проти 9 листопада російсько-окупаційні сили масово атакували дронами камікадзе Дніпропетровську область. У Дніпрі внаслідок ударів росіяни поранили 4 людини. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Протиповітряна оборона України знищила 5 дронів, та все ж були влучання. У Дніпрі безпілотники поцілили у логістичне підприємство. Поранення отримали четверо його працівників, їх усіх госпіталізували. Троє поранених перебувають у важкому стані. Неспокійно було і в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Там росіяни стріляли градами та важкою артилерією. Постраждали дві громади – Мирівська та Марганецька. З-поміж людей постраждалих немає. У Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки та приватні підприємства. Тішить лише одне – серед загарбників втрати ростуть.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 листопада орієнтовно склали: особового складу близько 77 950 осіб ліквідовано, танків 2801, бойових броньованих машин 5666, артилерійських систем 1802, РСЗВ 393, засоби ППО 205, літаків 278, гелікоптерів 260, автомобільної техніки та автоцистерн 4227, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1483, крилаті ракети 399, спеціальна техніка 159. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
Відбулася передача тіл військовослужбовців, які віддали свої життя за Україну.
8 листопада вдалося повернути рідним тіла 38 захисників. Операція проводилася за співпраці уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти Олега Котенка. Перевозити тіла військовослужбовців допомагала низка силових структур України. Як зазначають у Мінінтеграції, загалом від початку роботи Офісу уповноваженого вдалося повернути 663 тіла. Процес повернення тіл відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Редакція С-ТВ приносить щире співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Слава нашим героям! Тим часом у центрі Малина щодня тривають роботи з відновлення ушкодженої внаслідок російських авіаобстрілів частини Соборної площі. Про це повідомила Малинська міська рада на своїй сторінці у мережі Facebook. Вигляд Соборної площі змінився на краще. Роботи, які закінчать протягом декількох тижнів, передбачають відновлення однієї з клумб, бокової частини фундаменту та часткове оновлення тротуарної плитки. Її замінять на площі 150 квадратних метрів, йдеться у повідомленні. Реконструкція відбувається за кошти бюджету громади. У Житомирі також тривають роботи по відновленню міста після обстрілів. Зокрема, місцева влада разом з керівником Житомирської військової адміністрації та з представниками уряду Португалії обговорили кроки, необхідні для переходу до безпосереднього проектування та відбудови на місці ліцею номер 25 сучасного інноваційного освітнього хабу. Про це 8 листопада розповів міський голова Сергій Сухомлин на своїй сторінці у мережі Facebook. Модерував зустріч Жаво Кошта, міністр освіти Республіки Португалії, який виказав готовність брати участь у проєкті. Наступна зустріч, обіцяють Міносвіти Португалії, вже буде більш технічною. Відпрацьовуватимуться розташування, концепції, об'єми та проектування. Ми хочемо збудувати не просто ліцей, ми хочемо побудувати освітній квартал в центрі міста. Деталі згодом. Для нас ліцей номер 25 повинен стати символом перемоги України, символом майбутнього наших дітей, сказав під час онлайн-зустрічі Житомирський міський голова. Сергій Сухомлин також подякував за сприяння у відбудові ліцею Житомира першій леді України Олені Зеленській. Величезна подяка першій леді України Олені Зеленській, яка під час візиту до Португалії приклала багато зусиль для того, щоб цей проект для Житомира став реальністю. Нагадуємо, у серпні цього року Житомир відвідали міністр закордонних справ та надзвичайний і повноважний посол Португальської республіки в Україні. Саме тоді під час зустрічі було засвідчено готовність Португалії взяти участь у відбудові ліцею номер 25. Україна має достатньо накопичених ресурсів для проходження опалювального сезону. Це озвучив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Разом з тим, уряд, енергетика, місцева влада та комунальники паралельно продовжують підготовку до зими. Більше про ситуацію слухаємо у звіті Шмигаля.
Закачування газу в наші газосховища також продовжується.
Відносно м'яка осінь та економія енергоресурсів все ще дозволяє нам закачувати газу більше, ніж ми його відбираємо з газосховищ. Станом на сьогодні в запасах у нас є 14,6 мільярдів кубічних метрів газу, 98% цього ресурсу – це український газ і 2% належить нерезидентам. Державна компанія «Укргазвидобування» за 9 місяців цього року видобула майже 10 мільярдів кубічних метрів природного газу. Попри війну, попри всі виклики, це лише на 2% менше, ніж було видобуто за цей же період минулого року. На складах ТЕС і ТЕЦ маємо 1,5 мільйона тонн вугілля, що майже вдвічі більше, ніж необхідні гарантовані запаси. Тому ресурсів накопичено достатньо, і ключовим викликом залишається саме пошкодження, навмисні пошкодження енергетичної інфраструктури Росією. Зараз російські терористи сконцентрувалися на знищенні систем генерації та розподілу електроенергії, тому, на жаль, ми не можемо виключати і подальші удари по системах водо- і теплозабезпечення. Найскладніша ситуація з точки зору електроенергії у нас зараз в Києві, Київській та Харківській областях. Російські терористичні війська прицільно били по розподілу в цих регіонах, намагаючись знищити магістральні лінії та підстанції. Зараз енергетики працюють над тим, аби поступово зробити графіки відключень більш передбачуваними для людей та бізнесу. Звичайно, ми всі розуміємо, що це можливо лише за умови, що нових пошкоджень не буде. І всі ми будемо свідомо ставитись до економії споживання електроенергії. Знову повернусь до теми стосовно евакуації населення з Києва чи з іншого міста. Чесно, розмова тут важлива і правильна. Тому ще раз підкреслюю позицію уряду та відповідальних відомств. Евакуація може застосовуватися в останню чергу як екстрений крок. Завжди потрібно мати план Б, але зараз ситуація далека від того, щоб оголошувати евакуацію. Фактично треба говорити про те, що оголошувати евакуацію будь-якого неприфронтового міста або тим паче столиці оголошувати зараз немає жодного сенсу. Енергетики працюють, сили протиповітряної оборони працюють, робимо все можливе, аби якнайшвидше відновити повноцінну роботу енергосистеми. Уряд, енергетики, місцева влада, комунальники паралельно продовжують підготовку до зими.
Закуповуємо резервне обладнання, готуються додаткові пункти обігріву, активно ведемо перемовини з міжнародними партнерами про доставку в Україну необхідного обладнання та техніки, аби все швидко відремонтувати та бути готовими до різних ситуацій. Сьогодні Кабінет міністрів затвердить постанову, завдяки якій від сплати ПДВ та ввізного мита будуть звільнені важливі для проходження опалювального сезону товари. Мова йде про газогенератори, електричні двигуни та генератори, електрогенератори, установки та обертові електричні перетворювачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі, обігрівачі, а також інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонти, покращити забезпечення світлом і теплом, задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію. Підтримкою з боку уряду для всіх українців на цю зиму є мораторій на підвищення всіх комунальних тарифів, зокрема тарифів на тепло, які складають взимку більшу частину платіжки. Майже 2,5 мільйона домогосподарств отримують субсидії. Їх кількість в наступні місяці буде більшою, адже люди зараз продовжують звертатись за відповідною допомогою. Середній розмір субсидії прогнозовано складе близько 1800 гривень на місяць. Розмір у бюджеті як на цей, так і на наступний рік достатньо коштів, аби підтримати найбільш вразливі верстви населення та надати необхідний обсяг допомоги у вигляді субсидій.
Також під час засідання уряду було затверджено постанову щодо звільнення від сплати ПДВ та ввізного мита важливих для проходження опалювального сезону товарів. Про це 8 листопада на засіданні Кабінету міністрів повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Сьогодні Кабінет міністрів затвердив постанову, завдяки якій від сплати ПДВ та ввізного мита будуть звільнені важливі для проходження цього опалювального сезону товари. Мова йде про газогенератори, електричні двигуни та генератори, електроенергогенераторні установи та обертові електричні перенагрівачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі та обігрівачі, а також деякі інші товари для енергетики та забезпечення тепла. Це важливо, аби зараз прискорити ремонт, покращити забезпечення світлом і теплом, задовольнити попит населення, а також зменшити ціни на відповідну продукцію, наголосив глава уряду. І повертаємося до Житомирщини. Вчора близько 17:25 на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Нова Романівка Брониківської громади сталася дорожньо-транспортна пригода. 61-річна жінка-пішохід, яка потрапила спочатку під колеса легковика, а потім вантажівки, загинула на місці. Про це повідомила прес-служба обласної нацполіції. За словами правоохоронців, попередньо 41-річний водій автомобіля «Шкода», житель Київської області, рухаючись у напрямку Новоград-Волинського, наїхав на жінку, яка перетинала проїзну частину. Після цього постраждала, яка впала на автошлях, потрапила під колеса вантажівки під керуванням 51-річного водія.
У результаті ДТП 61-річна жителька Стриківської громади від отриманих травм загинула, прокоментувала речниця поліції Алла Ващенко. Нині всі обставини з'ясовують у рамках розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. А в Овручі поліція з'ясовує обставини травмування дитини нетверезим водієм авто. Дорожньо-транспортна пригода сталася також 8 листопада близько 16-ї по вулиці Ковтуна в Овручі. У результаті наїзду автомобілем травму отримав 4-річний хлопчик. Розпочато досудове розслідування. Попередньо 35-річний водій, рухаючись вулицею міста, здійснив наїзд на хлопчика, який вибіг на проїжджу частину. Унаслідок ДТП 4-річний хлопчик отримав травму та був доставлений до лікарні. Під час освідування на вживання алкоголю було зафіксовано перебування водія у стані алкогольного сп'яніння. Триває з'ясування всіх обставин подій у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». А в кінці випуску розповідаємо про поштову марку, що буде присвячена різдвяним святам. У голосуванні за кращу різдвяно-новорічну марку виграв ескіз «Роз'єднані війною». Її створила 11-класниця з Миколаєва. Про це повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Авторка марки переможниці – школярка Валерія Михайлова із Миколаєва, яка була змушена виїхати за кордон. Саме там у неї і виникла ідея такого малюнку. Глибину цього задуму, як і емоції самої авторки, рідне місто якої з початку війни не обстрілювали лише 46 днів, може зрозуміти кожен, пише Смілянський. До фіналу вийшли 5 робіт. Дитячі мрії, колядники й український воїн. Щастя – це бути разом, роз'єднані війною і під захистом Святого Миколая. Друге місце у голосуванні посів ескіз з українським військовим та колядниками авторства Олександра Охапкіна, заслуженого художника України, який працює в галузі іконопису. Голосування стартувало 1 листопада на сторінках Укрпошти, в соціальних мережах Facebook та Instagram. Конкурс ескізів на створення різдвяної поштової марки тривав із 15 до 25 жовтня. Один учасник міг подати не більше як 5 робіт. Малюнок мав містити головні символи Різдва та Нового року, традиційні українські святкові атрибути, а також національний колорит. На цьому ми завершуємо. Залишайтеся з нами, бережіть себе і пам'ятайте, кому ми завдячуємо можливістю жити і працювати. Разом вистоїмо і переможемо. Все буде Україна!
У четвер, 10 листопада, у Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде дощ. Максимальна температура повітря становитиме 10 градусів тепла, тоді як мінімальна лише плюс 4. Вітер переважатиме північний із швидкістю до 4,6 метрів за секунду. 10,4.